Вітаю на каналі «Погляд на події».
Це баклан, один із найвправніших пірнальників нашого узбережжя. Молодий, видно по світлому пір'ю на шиї та ще не зовсім чорному оперенню. Сидить собі на камені, не просто відпочиває, а сушить крила. У бакланів пір'я не таке водонепроникне, як у качок чи гусей. Саме тому після кожного занурення їм потрібно грітись і сушитись на сонці. У такій позі вони можуть просидіти годину, ніби завмерли. Але не плутай це зі сном. Він пильнує. Якщо щось заворушиться у воді, миттєво злетить або пірне. Баклани – це баланс між повітрям і водою. Вони не просто живуть біля моря, вони частина цього простору.
Хати каділак, щоби капало за талант, вітер крила не відірвав, їх тримає вкупі смола, ті, з ким разом скруту долав, вся житуха ніби фріланс, нам ніхто не голова. Ти мені не авторитет, дядь, ми самі є автори, ми сядь, клюв стянемо дебатами, тобі патово, ми не кинемо до партії ферзя. Тут спроба ДПХ твоя та вся, тож тобі не хіба була дичця, я з братиками граю до кінця. Давай розправимо крила, ман, і полетимо туди, де теплий вітер буде надувати вітрила. Нам пора вже давно всім усвідомити, в кожному є невидима сила. План, щоб ніби в кіно всі негаразди та негоди в море хвилями змило. Там.